Свого хобі зробила мільйонний бізнес і дам покрокову стратегію, як ви можете теж не зливати бюджет і зробити зі свого хобі класний, кайфовий. Вітаю вас на каналі, самому правдивому каналі про блогерство, про інфобіз і про заробіток з соціальних мереж. Мене звати Юлія Осипян, я підприємиця, наставниця по побудові особистого бренду і самий кайфовий наставник і вчитель з монетизації хобі, і я навчаю, як з хобі зробити успішний бізнес. Сьогодні я розповім вам свою історію, як я з свого хобі зробила мільйонний бізнес і дам покрокову стратегію, як ви можете теж не зливати бюджет і зробити зі свого хобі класний кайфовий бізнес. Якщо ви замучилися вже дивитися уроки в записі, ходити по міні-курсах і не отримуєте жодного результату, якщо ви хочете толкове навчання з зворотним зв'язком, з класним результатом, звісно, я вас чекаю на своєму 2,5 місячному наставництві «Прорив в Instagram». Не прогав свою можливість, я набір роблю всього двічі на рік. Мої учні роблять результати з 0 до 1000 євро на протязі половини навчання. Тобто я не говорю про успішний успіх, я говорю про результати 100 із 100, бо саме такий результат отримують мої учні. Всі, хто зі мною співпрацював, мають результати. І так, давайте почнемо з того, чи нормально боятися перед початком свого бізнесу, перед початком взагалі брати гроші за свої справи, за свої якісь хобі, за хедмейд, за якісь послуги, бровки, перманент або депіляцію, або тортики. Чи нормально брати гроші за це все? Коли ви ще тільки навчаєтесь або тільки навчилися, і у вас ще немає ні кейсів, ні сторінки, ні впевненості, що ви гідні того, щоб брати гроші за свої послуги. Знаєте, давайте я вам задам питання, а ви самі собі відповісте. Коли ви робите щось своїми руками, да? Допустим, це ви робите тортик, або ви робите ті самі фотографії комусь. Чи тратите ви свій час, чи тратите ви кошти для тої самої покупки фотоапарату, для того самого покупки матеріалів для створення вашої безкоштовної продукції, да?
Відповідь очевидна. Тобто ви тратите свої гроші, свій час і не хочете за це брати гроші. Як це називається? <laughs> Це називається благодіяльність, благотворительність. Благотворительністю ми не займаємося, якщо ви дійсно хочете почати розвиватися і щоб вас почали поважати ваші колеги. Ви почнете заробляти гроші, як би це каламбурно не звучало, але тільки тоді, коли ви почнете брати за свої послуги гроші. Як це зробити? Щоб вам було впевненіше це робити, як я зробила? Я оформила повністю сторінку свою в соціальних мережах. Звісно, для того, щоб мій самозванець внутрі замовчав, я закінчила не одне навчання, отримала дипломи, отримала кваліфікацію, і тільки потім я поставила адекватний цінник, не самий низький, не самий високий серед всіх моїх колег, а адекватний середній цінник, по якому почала продавати свої послуги. І знаєте, як би не звучало дивно, але що за безкоштовно черги не стояли, що за нормальну ціну теж черги спочатку не стояли. Тому не переживайте, якщо у вас ще немає фірми, да, або ви боїтеся взагалі висовуватися зі своєю справою. Почніть спочатку, спробуйте, чи у вас куплять. Потім вже думайте про те, як легалізувати це. Тобто перша помилка, коли люди починають щось продавати в соціальних мережах або взагалі продавати, вони спочатку хочуть легалізувати все, відкрити фірму, відкрити діяльність, а потім вже все робити. Це велика помилка, бо якщо ви ніколи не вели бізнес, ви не знаєте, як це проводиться і скільки це коштує, чи взагалі випалить ваша історія, не треба так робити. Спробуйте, зробіть одну продажу, дві продажі, а потім вже легалізуйте весь свій бізнес. Повірте, навіть я це говорю, да, на широкий розголос на YouTube, це нічого страшного в цьому немає, протизаконного теж в цьому нічого немає. Тобто ви пробуєте, чи працює ваша стратегія, чи ні. Потім ви вже починаєте легалізуватися і робити далі кроки для того, щоб масштабуватися. Друга величезна просто помилка – це на ринку є краще, ніж я, більш професійні люди, які вже багато років працюють, і для мене немає місця на цій ніші.
Добре, якщо ви так думаєте, то взагалі не починайте нічого робити. Бо якщо вам горить, у вас око горить просто, ви любите те, що ви робите, слухайте, якщо ви почнете потрошки розвиватися в сфері, яка вам подобається, ви ні одного дня не будете працювати, ви будете займатися улюбленою справою і за це отримувати гроші. І тепер, коли ви відповідаєте собі на питання, що вам ця справа дійсно подобається, чи є у вас сміливість почати робити щось серед конкурентів? Окей. Ну, для мене, наприклад, конкурентів взагалі не існує. Я всіх людей, хто займається моєю там справою, як то б'юті-бізнесом, як онлайн-бізнесом, це для мене колеги. І якщо цей ринок живий, для мене цікаво, тобто я стараюсь ще більше бути кращою. І повірте, на кожного продавця завжди знайдеться свій покупець. Тобто самозванця до відзення, говоримо йому, яким чином ми починаємо не безкоштовно робити, а ставити середній адекватний чек. Якщо ви сумніваєтесь в своїх знаннях, пройдіть декілька курсів, навчіться, отримайте бумажку, да, якщо ви хочете свою психіку заспокоїти. По-друге, ми беремо і просто виходимо в ринок і починаємо мати не конкурентів, а колег. Тоді буде набагато легше сприймати всю історію, яка буде крутитися навколо вас. І повірте, третя помилка, яку допускають всі початківці, це я б ще повчилася, я ще не до. Я ще не до експерт, я ще не до спеціаліст. Це супер, що ви хочете ще вчитися. Бо якщо ви перестаєте вчитися, ви якби застиваєте на одному рівні і ви можете дуже швидко вилетіти з своєї ніші, з ринку. Тобто, коли ви починаєте, ну там один, другий, третій курс, да, закінчуєте, на другому курсі, я взагалі за те, щоб вже на першому курсі, коли ви щось закінчили, вже починати монетизувати свою справу. Тобто ви пішли до експерта, до спеціаліста і вже починаєте одразу ж монетизувати свої справи, свої навички. І після того, коли ви отримали перший диплом, ви сміливо можете виходити і бути експертом в якихось справах. Я не говорю, що ви повинні лікувати чиїсь душі. Я не говорю, що вам треба бути, ну, брати на себе ті назви і ті должностя, які вам не по зубам. Якщо ви, наприклад, закінчили один курс психолога, да, якийсь там, не знаю, маленький, ви не беретеся за великі справи якісь, ви можете бути радником, ви можете бути людиною, яка співпрацює з експертами і давати мотивацію, наприклад. Потім вже, бо психологія насправді це дуже сильна і тяжка історія. Ну, я не вірю, що хороший спеціаліст психології може бути після одного курсу. Тобто ця саме сфера, ну, треба там повчитися дійсно. Але відкладати свою реалізацію на потім не треба. Ви отримали якісь знання, ви почали практикувати, і ви за це вже берете гроші. Ви не лізете в ті сфери, які вам не по зубам. Да? Наприклад, я починала з того, що я почала вести свій кабінет б'юті-салона, б'юті, да? Кабінет б'юті. Потім я відкрила салон, потім я почала монетизувати свої знання по бізнесу, тобто продавала консультації, потім я вже зробила потоки свого практикуму, потім в мене вже появилися великі наставництва на 2 місяці, коли ми вже йдемо і інфобізнес, і б'юті, і офлайн-бізнес, тобто легалізацію. Тобто я брала потрошки відповідальність на себе. І, звісно, я робила дуже класний результат для своїх клієнтів, бо я не беру на себе інші зобов'язання, в яких я не соображаю. Тобто не бійтеся, що у вас є ще бажання навчатися і удосконалюватися. Це дуже класно. Але не відкладайте в довгий ящик старт монетизації своїх знань. Тобто, щоб було сміливіше вам розвиватися і брати кошти за свої знання, оточуйте себе правильними людьми. Правильні люди – це такі, які вірять в те, що ви робите. Частіше за все, це рідко, рідко бувають ваші родичі. Частіше за все, це люди, які так само хочуть розвиватися, як ви. Їх можна знайти на навчаннях, на форумах, на івентах. Тобто йдіть там, де знаходяться ваші люди, йдіть навчатися. Таким самим чином ви вб'єте одним вистрілом двох зайців. Самозванця, який, типу, говорить в вашій голові, що ви ще не до і вам треба навчитися ще. Ви будете вчитися паралельно і монетизувати це все. І, по-друге, ви обростете ком'юніті, яке буде в вас вірити. Я обіцяла дати систему, стратегію, як почати монетизувати свій бізнес і не вилетіти в трубу. Я вам дам 3 кроки, яких треба притримуватися. По-перше, це тратити менше, ніж ви отримуєте. Тобто завжди шукайте можливості, як можна менше вкладати в свій бізнес, щоб отримувати якийсь профіт, який буде у вас залишатися. Тобто не вкладайте всі 100% назад. Вкладайте 80, 20% залишайте для своєї психіки, щоб вона вас якби мотивувала далі робити щось, щоб ви отримували хоч якісь кошти. По-друге, друге важливе дуже правило: не думайте, що співробітники дуже дорого коштують. Шукайте людей, які будуть готові разом з вами вкладатися рівно стільки, скільки треба буде. І коли ви будете отримувати вже дохід, який ви будете ощущати, да, тобто рости, не забувайте благодарити цих людей і так само піднімати їм заробітну плату і давати премії. Тобто шукайте людей, які готові з вами співпрацювати на тих умовах, яких ви можете зараз надати. Пам'ятайте третє, дуже головне, що співпраця з вами, да, сервіс. Це не якісь супер-пупер luxury місця, стіни, айфони або ще щось. Це завжди в тому, сервіс взагалі, це в людському відношенні. Завжди робіть свою послугу з думкою про вашого клієнта. Навіть якщо ви, не знаю, фотограф, і у вас не самий останній фотоапарат, робіть максимум, що можна з цього. Повірте, люди будуть йти до вас не за самою останньою технікою, а за сервісом, за тим, як ви відноситеся до своєї роботи, за якістю, яку ви даєте. Якість – це не дорівнює останні телефони, остання техніка і Луї Вітон <laughs> якісь. Да? Це про те, як ви можете надати якісну свою послугу. Тобто не шукайте відмазок, чому люди не можуть вам заплатити високий чек. Шукайте підтвердження в своїй роботі, в своїй якості, чому вони мають вам заплатити ці гроші. Тобто ці три правила, да, шукайте людей, які готові з вами співпрацювати на тих умовах, які ви можете зараз надати. Обов'язково залишайте якийсь профіт собі, щоб отримувати мінімальну зарплату для початку. І третє – це робіть сервіс на максимум, який ви можете зараз зробити. І як з цього моменту, да, коли ви вже почали працювати, співпрацювати з кимось, у вас вже почали бути клієнти, як я з мінімума виросла в мільйони, в оберти в мільйони. Зараз розповім. По-перше, я зробила ці три кроки, які я вам тільки що сказала. По-друге, я вкладалася і вкладаюся далі в свій розвиток і в своїх колег, і в своїх, ну, колеги для мене це мої робітники. Тобто я завжди даю якісь консультації, я стараюсь якось допомогти, даю якісь нові інформації, щоб людина так само росла зі мною, як і я. Бо моє оточення, да, моя фірма, мої сотрудники, вони це моє обличчя, і вони мають отримувати найякіснішу інформацію.
По-третє, я завжди актуалізую інформацію про свої послуги, про свій салон, про свої навички. Тобто я завжди додаю якусь нову інформацію в соціальні мережі і говорю про це. Я не тільки роблю це в сторіс або в постах, я актуалізую highlights і збережені. Це дуже важливо. Ви, коли розвиваєтеся, люди про це повинні знати. Ну а якщо більше ви хочете дізнатися, як по архетипам, як унікально зробити свою послугу, свій бізнес таким, щоб він притягував до вас клієнтів, звісно, я вас чекаю у себе на наставництві, на консультаціях. Підписуйтесь на цей канал, тут багато безкоштовної дійсно інформації, яка допоможе вам розвинутися. І заходьте до мене в Instagram, я там проводжу прямі ефіри з розборами. І на цих розборах ви можете отримати безкоштовну інформацію, розбір по вашій соціальній мережі. І зовсім недавно одна із моїх клієнток, яка прийшла до мене на безкоштовний такий розбір, вже отримала перші свої нові заявки. Представляєте, просто з безкоштовного розбіру вона отримала вже перші заявки. Це все я транслюю в своєму Instagram, ви можете перейти і перевірити. Обіймаю кожного, успіхів і хай щастить в вашому бізнесі. До побачення на нових відео і на інших площадках, там, де я є. А я є ще в TikTok, я ще в Instagram є, і зовсім недавно я з'явилася в Threads. Тому підписуйтеся всюди і залишайте свої коментарі, як вам ця інформація, чи отримали інсайти. Скоріш не чи отримали, а які інсайти забираєте в свою діяльність і своє життя.